Боже, так він так уб'ється.
Так його все одно вбивати. Доброго дня, друзі! Вельми шановне панство. Знову маленьке відео про ставочок біля власного будинку. Копанка, ставочок, називайте як хочете. Кінець липня, спека, вода зелена, вапнування не допомогло. Вчора трішки косив траву, ще й трава сюди потрапила. Буду намагатися робити фільтрацію, аерацію. Поки що пробний тестовий варіант по конструкції. Знайшов ще за радянських часів старий насос струмок. Закріпив його до такого твердого пінопласту, пляшку для додаткової плавучості поплавок, щоб він не опустився на дно. Шланга, 20-літровий бутиль з-під води, на дно щебня насипав. На цій стороні три отвори. І трубки заходять в щебінь, щоб не забив синтепон. І потім та синтепон із старої курточки, а це рукав. Будемо пробувати якось так. Подивимося, якщо буде результат, то, можливо, фільтр буде якийсь інший. Також насос, можливо, буде тихіший, помпа якась для води, тому що цей гучний, ще й вібраційний. Будемо дивитися, якщо фільтрація вдасться, то, можливо, деякі агрегати зміняться. Тобто конструкцію ви побачили, приблизно зрозуміли. Зараз виставляю все на воді і потім будемо робити перший пробний запуск. Зараз вставлю сюди відео, маленьке відео та фото, як з дружиною браконьєрським способом ловили рибу ще тиждень тому перед вапнуванням. Забігаючи наперед, скажу, короп горячого копчення дуже-дуже смачний, схожий навіть на хребет лосося горячого копчення. Дуже жирний виявився короп у ставку. Годування вареною кашкою, гадаю, цьому посприяло. Ну, а ви слідкуйте, підписуйтесь, не перемикайтесь, дивіться далі. Зараз будемо робити перший пробний запуск.
Все, пускай.
Оце товстолоб чи хто це?
Да.
Ого, який він величезний.
А он і коропець є, диви.
О, і он ще є риба. Ну витягуй вже всю.
Та буду витягувати, будемо жарити, да.
Боже, так він так уб'ється.
Так його все одно вбивати. І так, перший пробний запуск. Насос у воді розтягнув, щоб завжди був приблизно на одному місці. Пінопласт його тримає якраз, але пляшка буде не зайвою. Будемо пробувати. Так, вода пішла. Трішки грязна, щебінь миє. Так, що у нас виходить? Три шланги, три отвори, три виходи. Ємність не набирається. Можливо, це й найкраще. Будемо тестити, будемо перевіряти. Якщо буде погано, то можна заглушити одну чи дві труби. Ну, попрацює годинку-півтори. В інструкції написано: 2 години працює, півгодини відпочиває. Підключу потім реле часу, щоб не ходити до нього, не вмикати, не вимикати. Та й нехай працює. Будемо дивитися, чи позеленіє фільтр, чи ні. Можливо, отут буде збиратися, та його витягувати, мить, стирати, та й досить. А можливо, і синтепон теж буде замазуватися. Час, як говориться, покаже. Так що якась така конструкція. Повторюсь, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте.
Можливо, за тиждень або за декілька днів покажу як і ставок, так і фільтр, що він напрацює. Звісно, насос мені не подобається тим, що він гучний. Риба, звісно, вся злякалася. Хоча, можливо, вона і звикне. Головне, щоб вода почистішала. Ще раз дивимося. Аерація, гадаю, добра. Насичення киснем відбувається. Ну, можливо, доведеться заглушити одну чи дві труби. А можливо і ні. Хто більш обізнаний у цій темі, підскажіть, чи потрібно глушити, чи нехай буде так. До нових зустрічей!